Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді Powerbank від Promate Titan 160 на 160 Вт потужності, 27 600 мАч ємності та з одного порту може видавати 140 Вт по Power Delivery 3.1. Поставляється в фірмовій коробці від Promate і 2 роки гарантії. Давайте відкриємо, подивимося, що всередині. Powerbank схожий на Anker. Type-C на Type-C кабель. Давайте подивимося, якої довжини. Десь 60 см. А також інструкція, і тут, наскільки я пам'ятаю, має бути українська. Так, українська інструкція. Детальніше до Powerbank. Фронтальна панель у нас з дисплеєм та кнопкою, яка його вмикає. Приходить Powerbank заряджений на 71%. Бачимо, що один цикл заряду розряду був і віддано 106 Вт годин ємності. Температура 28 градусів. Чудовий інформативний дисплей. Можемо налаштувати, скільки часу буде він працювати. Надпис Promate Titan 160. Ця грань пуста. З цієї у нас також заявлена ємність, а також потужність. На нижньому торці дві гумових ніжки, тобто ми можемо поставити його, і він гарно на них стоїть. І також коротка інформація. Фокусуємося. Ось так, кому цікаво. Тут просто гумова накладка така, чи soft touch пластик, приємний на дотик. І зверху найцікавіше два Type-C роз'єма і один Type-A 22,5 Вт Type-A і Type-C 140 Вт по Power Delivery. Розміри 52,8, 53, 154,6. Вага 652 грами. Протоколи швидкої зарядки Type-A гніздо. Apple 5 вольт, Battery Charging, Samsung AFC 12 вольт, Huawei FCP, SCP до 25 Вт, Quick Charge 2.0 12 вольт, 3.0. Type-C номер 1 з рідним кабелем. Power Delivery 140 Вт, Battery Charging, Samsung AFC 12 вольт, Huawei FCP, SCP, Quick Charge 2.0 до 20 вольт, 3.0, 4.0, 5.0. Type-C номер 2. Аналогічно першому Type-C. Режим PPS відсутній. Пульсації на максимальній потужності 284, 282, 284 мВ, що вкладається в норму 2%. При цьому 134 Вт знімається з Promate.
Titan 160 повністю заряджений, будемо проводити тест ємності на максимальній потужності.
Павербанк відключив навантаження, але при цьому розрядився тільки на 61%. Напевно, спрацював термозахист. Так, 49 градусів на Promate, і він вимкнув навантаження. Пройшло кілька хвилин, давайте спробуємо дорозрядити Promate. 137,5 Вт знімаємо. Закінчився тест ємності, він тривав 33 хвилини 27 секунд і павербанк віддав 76 Вт годин, що складає 76% від заявлених виробником 99 Вт годин. Один раз павербанк відключився по перегріву, але в мене в квартирі доволі жарко, десь близько 30-31 градусу, тому, напевно, це йому пробачимо.
Проведемо ще один тест ємності, але на потужності 100 Вт, і подивимося, чи більше зможе енергії віддати Promate. 98,5 Вт знімаємо з Titan 160.
Завершився тест потужністю 100 Вт і Promate віддав 85 Вт годин ємності, що складає якраз 85% від заявлених виробником. Чудовий коефіцієнт корисної дії, ніяких перегрівів не було. Відпрацював в штатному режимі, тобто 100 Вт він витримує без проблем. Подивимося, за скільки часу Titan відновить свою зарядку. Зараз на ньому 0%. Під'єднуємось. 50% ємності Promate відновив за 35 хвилин. Але я не звернув увагу, що з другого Type-C порта моя зарядка може видавати максимум 100 Вт, а от з першого 140. Ось такий тест получився. Можливо, прийдеться перетестовувати, подивлюсь. І давайте ще заодно тут переключимося в перший Type-C. Продовжуємо тестування. 75% менш ніж за годину часу. Достойний результат. Наскрізна зарядка, чи присутня вона тут. Але перед початком перевірте, чи ви підписані на канал, поставте вподобайку та напишіть будь-який коментар. А також доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест. Всі посилання в описі відео. 138 Вт знімаємо з павербанка і під'єднуємось зарядочкою. Так, і що ми бачимо на дисплеї? 138 Вт знімається з другого порта і 137 Вт заряджаємо через нашу зарядку. Тобто наскрізна зарядка присутня. Тепер імітуємо те, що в нас зникло світло, але навантаження не перезавантажилось і коректно працює. З'явилося знову світло.
Все працює безшовно, і цей павербанк можна використовувати в якості імпровізованого ДБЖ. Тепер ще додамо в Type-A роз'єм навантаження. І бачимо, по першому Type-C йде зарядочка, з другого Type-C знімається 138 Вт, і з Type-A знімається близько 10 Вт. До висновків. Promate замахнулись на святу святих павербанків, це Anker 737 та Anker Prime, і їм майже вдалося. Єдине, що проблеми з максимальною потужністю вдовгу, тобто від 100% до нуля він максимальну потужність віддати не зміг, лише 61% ємності. І спрацював термозахист. Умови були дуже важкі, в квартирі було 30-31 градус спеки, і тому поблажечку можемо йому на це зробити. У всьому іншому класний павербанк. Чудові матеріали корпуса, це метал, це soft-touch пластик, класний інформативний дисплей. Наскрізна безшовна зарядка на максимальній потужності у 140 Вт також присутня, а також навіть більше ніж 140, тому що цей роз'ємчик Type-A також працює безшовно, навіть коли задіяні оці роз'єми. Коефіцієнт корисної дії на потужності 100 Вт складає вражаючих 86%, це також чудово. Пульсації в нормі, протоколи швидкої зарядки підтримуються майже всі, і при цьому компактні розміри і гарний дизайн, як на мене. Єдине, хотілося б ще, щоб він був трішечки бюджетніший, тому що ціна також не маленька, але гарна річ не може коштувати дешево, як я вже неодноразово казав. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест, всі посилання в описі відео, як завжди.
Я відкриваю збір на потужну зарядну станцію для одного з підрозділів 86-го батальйону ТРО з Хмельницького. Хлопці з квітня 22-го року на бойових виїздах. Зараз вони на Херсонському напрямку, і станція їм потрібна для того, щоб живити їхній РЕБ. І вони прислали мені призи для того, щоб мотивувати вас донатити. Це ось така хвостова частина від 88-ї міни, здається мені, я не експерт. Також гільза від Мсти С, яку вони віджали у наших ворогів. І також ось така гільза від гаубиці 3 семірки, 155 калібр, величезна, важка. Ось дивіться. І дуже-дуже крута. Від себе додаю ніж Ганзо, огляд на який був, а також пірометр, який у мене не забрали з попереднього огляду. Правила розіграшу дуже прості. Найбільший донатор обере собі приз, який йому до вподоби. Інших 4 приза будуть розіграні за допомогою рандомайзера від Монобанка. І один шанс виграти – це 100 гривень. 1000 гривень, 10 шансів виграти у вас є. Тому донатьте і отримуйте свої призи, допомагайте силам оборони.